Доброго дня! Представляємо вашій увазі зимовий комбінезон з вологовідштовхуючої плащової тканини з натуральною опушкою єнота. На капюшоні є фіксатори з резиночкою для утяжки капюшона. Даний комбінезон утеплений силіконізованим синтепоном, який не втрачає форму після прання. Всередині є м'якенька флісова підкладочка. Даний комбінезон витримує температуру до мінус двадцяти п'яти градусів морозу. В комплекті в комбінезоні входять рукавички, які фіксуються на кнопці, а також є чобітки, які утеплені всередині флісом, фіксуються на ніжці за допомогою резиночки. Комбінезончики представлені у неймовірно красивих кольорах: кольору гірчиці, ніжно-білому, вишуканому хакі.